Христина Соловій подаватиме до суду. Ми ще достеменно не знаємо, чи виграє вона його. Однак наші товариші, колишні сусіди, братський народ в лапках, вкрали у неї пісню «Тримай», переклали її на російську мову, і слова звучать приблизно так. От тебя, мой хороший, мурашки по коже, от нежного взгляда и ласковых рук. Мелодія оригіналу, звісно, там все злизано з пісні Христини Соловій. Також переклали на свій манер пісню «Ніч, яка місячна, зоряна якісна» російською мовою. І з подібною ситуацією стикнулася співачка Лілу. Лілу сорок п'ять, де використали її пісню «Моя душа» в серіалі «Слово пацана». Чи виграє суд, на вашу думку, Христина Соловій і проти кого судити?